Ти повертаєшся додому після важкого робочого або навчального дня. На вулиці вже темніє або вже темно, твої думки заплутані, а голова важка, ти стомлений. І єдине, чого тобі хочеться, це зникнути, хоча б на годинку. Ти береш до рук телефон, свайпаєш раз, другий, мем, відео, знову мем, знову голос. І ти маєш в себе в думках лише одну фразу: "Я лише трошки посиджу, я лише трошки розслаблюсь". І коли ти прокидаєшся, ти розумієш, що вже 12 година ночі. Це виглядає так, ніби в тебе хтось вкрав вечір. Ти не можеш навіть згадати, що ти дивився і що слухав. В голові дивне провалля, а у серці повна мішанина. Ця тиша тобі болить, а в голові лунає докір. Знову ще один вечір змарнований. І це є доросле життя, робота зранку до вечора, а ввечері нескінченний скролінг? Це все, що ми маємо, а потім новий день і знову все спочатку? І це навіть не тимчасово, це є доросла звичка. І навіть коли ти не хочеш, рука автоматично тягнеться до телефону. Більшість із нас це називає відпочинком, але насправді ми просто втікаємо від себе, від почуттів, від реальності, від тиші, яка є занадто гучна. І нам не потрібно більше відео, нам не потрібно більше екранного часу. Нам просто потрібно більше сенсу. Привіт! Мене звати Альона. Якщо ви вперше на моєму каналі, то рада вітати вас тут. Я є філолог, перекладач та також навчаюсь зараз на психолога. Тому на своєму каналі я ділюся різними порадами, як жити краще, ефективніше, продуктивніше та цікавіше. Тому буду дуже сильно вдячна, якщо підтримаєте це відео лайком та підпишетесь на мій канал, адже це є мотивацією показувати та знімати для вас більше. І знаєте, ця ситуація є знайома реально багатьом людям. І я знаю, як це, тому що я також витрачала години, коли я просто після роботи або навчання хотіла позаліпати в своєму телефоні. Я думала, що це пройде лише 10, 20 хвилин, 30, потім година, 2, і я розумію, що я просто далі заліпаю. І я думала, що зі мною щось не так, що я лінива, що я прокрастиную, що я неспроможна взагалі нічого робити, і я сама не є дисциплінованою. Але насправді справа не в ліні і зовсім не в прокрастинації. Справа в тому, Що мої вечори не мали сенсу. Я практично не знала, що з ними робити і що я хочу з ними робити. Я не розуміла, заради чого я живу свої вечори. Коли ми зранку прокидаємось, ми йдемо на навчання або роботу, або комбінуємо, то ми розуміємо, заради чого ми це робимо. Але коли проходить вільний час, ми не знаємо, що з ним робити. У нас немає сенсу, у нас немає простенької мети. Ну і, звичайно, наш лінивий мозок завжди обирає найлегший шлях – шлях втечі. Ми втечемо від цієї реальності і створимо собі такий дофамін у вигляді нашого телефону. Але ж насправді він не дуже то й корисний, і після цього ми відчуваємо цю спустошеність. І насправді у мене зміни почалися тоді, коли я змінила свої думки про свою реальність. І будь-що, коли я робила щодня, зранку я завжди думала, у мене має бути один пріоритет сьогодні. Тобто я завжди думала, що я маю мати один пріоритет на день. Це не списки справ, це не планування бути суперефективною, суперпродуктивною. Ні. Насправді це можна так зробити, але коли ви безкінечно скролите свій телефон, це не допоможе. Нам треба лише один акцент, один пріоритет на день. І суть цього проста. Не з вечора, а саме зранку, коли ви прокидаєтесь на свіжу голову і ви не берете телефон в руки, це є важливо. Ви сідаєте і думаєте, який у мене сьогодні має бути пріоритет, що сьогодні я маю зробити. І це не відкрити бізнес, не зробити презентацію на 1000 слайдів, не прочитати 10 тисяч книг і так далі. Це має бути будь-який легенький пріоритет. 15 хвилин книги, 5 слайдів презентації, там 10 хвилин позайматися спортом. Коли ви зробите цей пріоритет, тоді ви побачите, що результат неминучий. А як же обрати цей пріоритет, то ви зробіть собі таку схему. Ви сідаєте і ви думаєте, що я хочу зробити, а не що я повинен зробити. От коли ви запитуєте себе, що я хочу зробити, ваше внутрішнє я вам кричить, що ви хочете зробити. І навіть якщо це буде одна серія серіалу, це буде окей, тому що ви вже втомилися і ваше тіло, ваш мозок, ваше мислення, вас підштовхує до того, що вам треба подивитись одну серію серіалу, і це нормально, тому що сьогодні ви глянете одну серію, а завтра ви будете більш продуктивніші на важливіші справи і зможете її зробити. І це нормально, тому що це має значення саме для вас в цей момент і цей день.
Саме будь-який пріоритет на день, він мені дає опору, що от сьогодні мій день має сенс. Сьогодні мій день має значення для мене, і коли я виконую цю дію, я буду дуже щаслива і горда за себе, що мій пріоритет став реальністю. Частіше всього люди плутають пріоритети в самому житті, як загальні пріоритети, тому що можуть бути пріоритети здоров'я, але якщо ви сьогодні поставите свій пріоритет, мій пріоритет сьогодні здоров'я, що ви будете для цього робити? Ваша увага буде розсіюватись, ви точно не будете знати, що робити, чи спортом займатися, чи правильно харчуватись, чи достатньо пити води, чи добре спати. Ви маєте чітко собі вказати, що сьогодні мій пріоритет, наприклад, це є приготування смачної корисної вечері. Навіть якщо це один прийом їжі, це також окей. Великі успіхи робляться з маленьких кроків. Тому ніколи не думайте глобально і масштабно. Думайте спочатку помаленьку. Наприклад, я можу навести свій власний приклад. Минулого липня я вирішила, що хочу вчити третю іноземну мову. Я точно не знала, яку, але я знала, що точно десь з мов таких як китайська, японська, корейська, можливо, арабська, але не була впевнена. І да, варіантів у мене було небагато, я їх обмежила. Але яку точно вибрати, я знову ж таки не знала. І я думаю, я от завтра точно вирішу. Приходило завтра, і в мене знаходилися важливіші справи. Тобто посидіть 5-10 хвилин подумати, яку мову я хочу вчити, у мене часу не було. І я це відтерміновувала, відкладала, і я розуміла, що це завтра ніколи не настає, поки одного прекрасного вечора або ночі, напевно вночі, коли мені не спалось, я сіла і думаю: Альона, яку мову ти хочеш вчити? Давай повернемось до тих часів, коли ти цікавилася азійською культурою, взагалі в університеті у нас була така кафедра, там, де вивчала японську, китайську, я така думаю, ну яку ж? І мій вибір впав на корейську. І мені вистачило лише реально 5 хвилин, точно не більше. А цю справу я відкладала, можливо, тижнів два. І у мене нібито гора з плеч спала, коли я вирішила це зробити. І коли я вибрала мову, звичайно, тут у нас ліс, тут у нас багато дров, я не знала, з чого почати. І я хотіла взятись за багато чого, але так як я викладаю ще англійську, і я вчила ще німецьку, для мене було легко створити структуру. Але я так кинулася в цей цей шлях я так багато часу присвячувала, що тоді я трішки-трішки вигоріла і взагалі нічого не хотіла робити. І така думаю, ну що ж далі робити? Я не знаю, що мені далі робити. Чи вчити слова, чи вчити граматику, що взагалі робити. І я вирішила, що кожного дня я просто по годині буду робити. Виходить одна година, я не робила навіть вправу, я просто закриваю і я йду. Бо зазвичай, коли ми залишаємо щось незавершене, у нас з'являється більше ентузіазму повернутися до цього знову. Ми такі більше, да, я зараз завершу, це буде класний результат, тому нам легше. І оця така легкість нам допомагає поставити пріоритет на день. Звичайно, це було літо, у мене було більше вільного часу, я взяла трішки собі відпустки, і потім я така, так, який мій сьогодні пріоритет? Ну, одна година корейської. І коли я виконувала одну годину корейської, навіть якщо мій день був не дуже такий важливий з іншими справами, в кінці дня я така думаю, о, молодець, Альона, ти це зробила, я горжусь тобою, сьогодні саме цей акцент, саме цей пріоритет сьогодні у тебе виконаний, і ти змогла його зробити. І не все так важко було. І навіть в самому процесі ти насолоджувалась, а не змушувала себе, тому що я цього хотіла, я це не мусила робити. І знаєте, що мене вразило найбільше? Що після отаких виконаних пріоритетів щодня, а вони у мене були різні, я почала почувати себе більше жвавішою, енергійнішою і живішою. Я знайшла сенс. Я знайшла сенс прокидатися зранку і виконувати певні дії. Тому що я є керівником власного часу, я є володарем свого життя. І мені більше не треба було надихатися, шукати мотивації, змушувати себе, борони Боже. Бо я щодня торкалася чогось справжнього, чогось, що мало сенс для мене. Тому такі маленькі радощі в кінці дня, коли ти можеш похвалити себе за те, що ти зробив, це справді цінно, тому що більшість людей можуть хвалити інших, ну точно не себе. Але також раніше я не розуміла людей, які вчать мови такі, да, з Азії, скоріше, там навіть арабські, перські, китайські, корейські, взагалі мови, які трішки важкими для нашого розуміння. Я думаю, навіщо? Ну, навіщо? Там навіть алфавіт інший, а в китайській там ієрогліфи, це дуже важко. Це просто, ну, нереально вивчити, це треба присвячувати дуже багато часу цьому.
Але все ж таки я думала вчити якусь мову, і ця частинка в мені сиділа. І потім я думаю, ну, Альон, ну якщо ти не спробуєш, ти не дізнаєшся. Ну це невелика проблема просто спробувати. Якщо ти не спробуєш, ти не дізнаєшся. Це так само, як з різними видами спорту. Я ніколи не любила йогу. Ну, не любила, вона мені не подобалась. Тому що я, в принципі, її не пробувала, я тільки бачила йогу. І коли я спробувала, я зрозуміла, що не дуже вона й така й погана. І я собі зробила челендж 100 днів йоги, ранкової йоги, я її завершила успішно, і це був класний досвід. Це був суперський досвід. Коли ти прокидаєшся зранку, ти розумієш, що на вулиці ще темно, а ти вже займаєшся йогою. Твоє тіло розтягується, прокидається, воно розслабляється з самого ранку. Ти налаштовуєшся на цей день, тому що цей челендж тривав десь із січня до березня, да, такі ранки у нас були темні. Це просто було прекрасно. Тому, якщо ви не спробували і ви хейтерськи відноситесь до цієї справи, то ви просто спробуйте. Можливо, це справа вашого життя, і ви ж не знаєте, як ви поведете себе в тому чи іншому хобі. І розумієте, коли ви знаходите сенс свого життя, навіть якщо він не такий великий, як ви бажаєте, то нам не потрібно змінювати своє життя повністю. Нам не потрібно змінювати місце проживання, країну, свого партнера, змінювати свій стиль, свою зовнішність, робити глобальні зміни у своїй квартирі, тобто такі банальні речі. Нам просто треба зрозуміти, що ми працюємо і навчаємось, а решта дня і решта часу – це наші. Ми можемо вирішити, що робити з цією рештою. Це коли нам дають решту в магазині. Ми ж не ходимо і не викидаємо її на вулицю. Правильно? Або не залишаємо касиру. Ми розуміємо, що ця решта наша, вона наша зароблена. І ми хочемо керувати цими грошима розумно. Тому чому ми так нехтуємо нашим часом? Ми також його, в принципі, заробили, цей вільний час. І ми маємо його витрачати, з користю для себе. Або з користю для себе з іншими, тому що ми соціальні люди, істоти, так? Нам треба люди, щоб рухатись далі і взагалі жити це життя. І коли ми знаходимо такий сенс, навіть в повсякденних справах, коли ввечері цього замість автоматичного скролінгу ми обираємо свідомо, наприклад, я хочу зробити це і більше нічого, тоді наш вибір виправдовує наші результати. Те, що ми обираємо сьогодні, є результатом вже завтра. Ось так. Тому давайте спробуємо сьогодні.
Не завтра, не в понеділок, не з нового місяця. Напишіть в коментарях, і це не просто для мене або алгоритмів. Коли ви напишете, ви зрозумієте, що ви можете це зробити, що ви вирішили, що це ваш пріоритет сьогодні це зробити, і ви в змозі це зробити. Бо насправді великі зміни, вони починаються не з революції в собі, вони починаються з одного тихого і простого кроку вперед. Якщо тобі відгукнулося це відео, то підтримай його лайком. А щоб надалі не пропустити розмови про психічне здоров'я, життя усвідомленості та саморозвиток, то підписуйся на мій YouTube канал. Також я ділюся щоденними думками у своїх рілсах, постах та історіях в Instagram. Посилання на сторінку я залишу в дописі. Тому давай разом рости м'яко, повільно та чесно. До зустрічі у новому відео.